Доброго дня, Цікава Німеччина. Хотіла вам показати вже готові зварені корейські макарони, отак виглядають. І що коли тут такий секрет, ну не те, що секрет, а така особливість, що коли їх кидаєш ту з пачки в киплячу воду, не можна солити і не можна мішати, так як от ми свої мішаємо. А треба так, ну, тихе, тихесенько, трошечки, щоб вони отакі вийшли довгі. Довгі. Оце те, що потрібно, ну, як, якби добитись. Це вже петрушку я зверху потім кинула до них. Можна кидати ще поруч, щоб лежали в каструлі, соєві ростки. Вони в багатьох кухнях азіатських використовуються. Ну, смачно. Це ще зробили салат з китайським соусом. Я скуштувала вже, все смачне. І вам смачного.